Європейський Союз мав би по можливості здійснювати тиск на владу з метою захистити український народ, громадянське суспільство і тих людей, які вийшли на Майдан, від можливих політичних репресій, тому що ситуація може розвиватися по-різному, і вже сьогодні є десятки кримінальних справ, є затримані. І саме через тиск на владу, на президента, чиновників високих, на сім'ю президента, на олігархів, які фінансують цей режим, на їхні рахунки, на їхнє закордонне майно і так далі, Європейський Союз може істотним чином сприяти захисту громадян України і утримувати владу від того, до чого, очевидно, яструби, як в Україні, так і в Кремлі, підштовхують Януковича. Це одна складова. Інша складова. Звичайно, є різні думки з цього приводу в ЄС, але дуже хотілося б, щоб Європейський Союз форсував надання безвізового режиму для українців. Таким чином можна, не підтримуючи владу, підтримати український народ. Інша справа, якщо український уряд буде саботувати підписання угоди про безвізовий режим, тоді вже, очевидно, суспільство буде тиснути на українську владу. Але дуже корисним кроком було б якнайшвидше надання безвізового режиму, щоб українці могли вільно їздити в Європу. Це буде найкращий аргумент для тих, хто ще вагається в Україні і хто ще не визначився своїм геополітичним вибором. От, я думаю, ці дві ключові речі. Ну і, звичайно, всілякі продовження переговорів про асоціацію, продовження посередництва і підтримка тих демократичних цінностей, заради яких вийшли сьогодні люди на вулицю.